Солдат Р Ф патрулював околиці бази, аж раптом почув звуки літака. Звісно ж, він певен був, що це летить авіація рашистів, адже база то на Росії, йому обіцяли, що тут спокійно буде, тут же не С В О, та раптом літаки скинули бомби. Вибух раз, вибух два, і вояка від шоку, певно, аж облив себе кавою. Зона С В О різко поширилася і на Росію, а літаки були українські. Що ще розбомбили, дивимося далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Комплекс розвідувального Б П Л А «Шарк» сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади вистежив і допоміг вразити командний пункт окупантів. Відео удару по противнику вже швидко поширилося мережею. Спочатку по командному пункту та місцям проживання окупантів відпрацювала українська авіація, ну а потім прилетіла ракета «Хаймарс» із касетним боєприпасом. Рашисти ж, звичайно, не чекали таких гостей, але що поробиш, коли воюєш на чужій території, може трапитися що завгодно. У мережі показали кадри влучної атаки бійцями двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу по польовому штабу окупантів. Про це повідомляє телеграм-канал двадцять восьмої О М Б Р. На кадрах фрагмент бойової роботи українських військовослужбовців. Як розповіли бійці, розвідка двадцять восьмої окремої механізованої бригади разом із авіацією Сил оборони організували вибухове шоу окупантам. Далі цитую. Спочатку штаб рашистів виявив наш екіпаж розвідників. Прослідкувавши за окупантами певний час, бійці передали координати в добрі руки. Кульмінацію описувати не будемо, це треба бачити, йдеться у дописі. Також пілоти підрозділу Shadow за допомогою того самого розвідувального безпілотного комплексу «Шарк» змогли вистежити рашистський зенітно-ракетний комплекс С триста і простежити за його ліквідацією. Відеоураження оприлюднив фонд «Повернись живим», який поставив у війська цей комплекс «Шарк». Повідомляється, що окупанти розмістили радіолокаційну станцію і пускову установку свого З Р К у лісосмузі, але С триста був спочатку помічений, а потім вражений. По радіолокаційній станції прилетів «Хаймерс», а пускова була уражена дроном. Знищений С триста завжди приємно, прокоментували відео в «Повернись живим». Ну а тим часом артилеристи бригади Нацгвардії «Червона калина» спільно з військовими п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади «Запорізька Січ» рознесли на друзки рашистський взводний опорний пункт на Покровському напрямку. Окупанти думали, що облаштували собі затишне гніздечко, але аеророзвідка моментально вистежила незваних гостей із боліт. Точні удари артилерії перетворили рашистські позиції на руїни. Гвардійці «Червоної калини» наразі ведуть бої на найгарячішому Покровському напрямку. І тут окупанти зосередили основні резерви та ведуть штурми, не шкодуючи особового складу та техніки. До слова, бійці п'ятої штурмової київської бригади теж показали, як знищили окупантську гармату реактивну систему залпового вогню та позиції рашистів навколо Бахмута. На опублікованому відео видно, що разом із гарматою вибухнув і боєкомплект, чим забезпечив ліквідацію особового складу. Реактивну систему залпового вогню рашисти сховали в ангарі, і там же вона й згоріла після ураження. Це південні околиці Бахмута, гармата Д тридцять та Ер Ес Зе Ве. Коригувала удар батарея управління та артилерійської розвідки. Гармата точно знищена, все горіло і детонувало. Машина Ер Ес Зе Ве швидше за все уражена, бо була в укритті, повідомили в бригаді. Ну а федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Німеччина наразі надає найбільшу із європейських країн підтримку Україні і робитиме це і надалі, про що він розповів журналістам на полях зустрічі у Нью-Йорку. Як усі в Україні знають, ми надаємо їй найбільшу підтримку у Європі. Ми залишатимемося такими. Ми також дуже надійні в підтримці, яку надаємо, каже Шольц. І за його словами, наразі Німеччина наполегливо працює над тим, щоб підтримка, яку надає Європа Україні, мала довгострокову перспективу. Як економічно сильні держави, ми, країни Великої Сімки, разом із іншими розробили план надання Україні п'ятдесят мільярдів доларів. Тепер ми забезпечимо, щоб Європа зробила свій внесок в те, щоб європейська частка могла бути швидко надана, щоб наші друзі у Канаді, США, Великій Британії та Японії також могли зробити свій внесок, повідомив глава німецького уряду. Тим часом президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва під час свого виступу на конференції Організації Об'єднаних Націй закликав розпочати реалізацію мирного плану для закінчення війни в Україні, запропонованого його країною та Китаєм. Він наголосив на тому, що війна в Україні затягнулася, а перспективи миру не проглядаються. Тому, за його словами, варто розпочати реалізацію ініціативи Бразилії та Пекіна, який передбачає зупинку бойових дій на лінії фронту. Цитую: Бразилія рішуче засудила вторгнення на українську територію. І вже очевидно, що жодна країна не зможе домогтися всіх своїх цілей військовими засобами. Застосування більш руйнівних видів озброєнь нагадує про найпохмуріші дні безплідної конфронтації епохи холодної війни. Створення сприятливих умов для відновлення прямого діалогу між сторонами має ключове значення на цьому етапі, заявив Лула да Сілва. І повідомляється, що саме такий сигнал міститься у шести пунктах домовленостей, які пропонують Китай і Бразилія. За словами да Сілви, це необхідно для того, щоб налагодити процес діалогу і для того, щоб припинилися бойові дії. А ми нагадаємо, раніше президент Володимир Зеленський різко прокоментував мирний план Китаю та Бразилії і назвав цю ініціативу криголамом. За словами Зеленського, цей так званий мирний план вигідний тільки Ерафії. Крім того, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявляв, що розмови про нібито довгу війну в Україні та можливі територіальні поступки не мають логіки. Такі дискусії були зрозумілими на початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, але не зараз. Цитую: до речі, наші партнери, деякі з них говорять про те, що війна може бути довгою. А навіщо ви це робите? У мене питання. Відомо, що Р Ф сьогодні в ресурсному дефіциті, так само, як і Україна.
І тому спирається на ресурсні можливості Ірану, Північної Кореї, зазначив Подоляк. І за його словами, Р Ф знаходиться в тяжких соціальних випробуваннях, зокрема її економіка. Проте, на думку радника керівника О П, є три важливі фактори для завершення війни. Як зазначив Подоляк, перший фактор – це політичні рішення, у тому числі щодо НАТО, а другий – економічні рішення щодо ембарго і щодо використання рашистських заморожених активів. Третє ключове – це збільшення ударів по території Р Ф. На думку Подоляка, для цього треба суттєво збільшити інвестиції у військове виробництво та постачання техніки. Ну, це настільки вже очевидно, що тут не треба говорити про десятиріччя, дві тисячі двадцять шостий рік треба поступитися із територіями. Це все якась дивна історія для мене. Сьогодні жодної логіки, просто заявляють тези, які не можна логічно пояснити, додає радник керівника О П. Він зазначив, що Р Ф у випадку перемоги отримає дивіденди у вигляді частково захопленої території, але це навряд чи її зупинить. Також раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що війна в Україні закінчиться лише тоді, коли Володимир Путлер зрозуміє, що вторгнення було помилкою. Втім, наразі очільник Кремля ще не дійшов такого висновку. За словами очільника польського М З С, причиною для зупинення війни було б відведення військ на ті межі, які є міжнародно визнаними кордонами обох держав. Ну а на думку державного секретаря С Ш А Ентоні Блінкена, задля досягнення миру в Україні країнам Заходу необхідно зупинити військову співпрацю Р Ф із Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. Також нагадаємо, що Китайська Народна Республіка закликала Р Ф та Україну негайно припинити вогонь та сісти за стіл переговорів, а також втриматися від санкцій. Це, на думку Пекіна, врегулює війну між двома державами. Що ви з цього приводу думаєте, можете писати під відео в коментарях. А ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!